Якщо я покликав когось, то я би так просто закинув би, типу, для мене це не проблема.
Зачекай.
Що?
Я хочу просто підмітити, щоб це не звучало занадто красиво з Філіппіної сторони, він жодного разу не кликав мене в ресторан.
Мене теж, до речі.
Він такий, якщо б
<laughs>
я покликав Рому. <laughs>
Козлик, а що робиш? 9 березня. Козлик, а що робиш? Ми в Києві, не хочеш похавати?
Опа.
Слухай, давай так. Я відмовив, бо я ще та сучка, але хто знає, заплатив би Філіп за мене чи не заплатив.
А, тобто, якби я одразу поставив би ці межі, ти би поїхав, да? Я би сказав, я плачу, я плачу.
Ну це би, дивись, у мене не було настрою піти, але якщо б ти одразу говорив ці, можливо, у мене піднявся б настрій.
Я згадав, ми ж, по-моєму, ми один раз з Філіпом були в барі і теж покликали Рому, просто не сказали, що ми заплатимо за тебе, тому він не приїхав.
Да.
А ти знаєш, колись ми з Дімою пішли в бар, і я не пам'ятаю, хто платив, тому, можливо, я.
Можливо, бо я теж з того вечора не пам'ятаю.